Я перепрошую, Аліна Олександрівна, можете мені слайди скинути?
А, зараз. А, о, і пішло, пішло.
О, зараз.
Ось, можна і так, можна і так перемикати.
Це війна, ми про це знаємо. Дуже цікаво з наукової точки зору спостерігати е, за впливом е, Бога на ці всі процеси, які відбуваються. Це загострення, по суті справи, боротьби добра зі злом. Тут на картинці ми бачимо, е, це е, зняв наш родич, е, військовий медик з передової. На цій машині вивозили двох поранених, він військовий медик. Шестеро людей їхало на цій машині. Під, бачите, який обстріл тої машини був, але на е, диво е, ні одна людина не постраждала, тобто не було навіть поранених при такому обстрілі. Другий цікавий випадок е, на війні, який я знайшов, е, це е, розказував водій оцього, е, е, цього машини, яка вивозила боєприпаси. У нього була е, ікона на вікні. Він, вони їхали, везли боєприпаси на передову, і раптом ця ікона зривається і падає. Він зупиняє машину, і поки він піднімав ту ікону, знову, щоб приліпити на вікно, вибух перед ним. І, по суті справи, якщо би ця ікона не впала, то він би загинув разом з своєю машиною. Тобто все це приводить до розвитку хворіб цивілізації, і посттравматичний стресовий розлад є однією з основних причин, основних хворіб цієї цивілізації, поруч з гіпертонічною хворобою, метаболічним синдромом, цукровим діабетом, атеросклерозом. Посттравматичний стрес викликає цілий спектр розладів за тривалістю симптомів. І, по суті справи, фази посттравматичного стресового розладу проходять всі фази стреса, того гострого стресу: відчай, заперечення, нав'язливість, опрацювання, завершення. І ми повинні вчасно діагностувати ці розлади і лікувати ці розлади, тому що якщо вони е, е, ускладнюються це все, то в, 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 виникають дуже серйозні, е, дуже серйозні проблеми у цієї людини. При нейровізуалізації, нейровізуалізації ми бачимо, які зони мозку при цьому задіються.
І е, сильніша нервова активація корелює з збільшенням реактивності артеріального тиску, спричиненого стресом. Тобто е, у таких хворих, які поступили до нас в відділення, саме головне – це спостереження за артеріальним тиском. Причому люди без гіпертонічної хвороби, у них починається підйом артеріального тиску, який треба коригувати, тому що такий підйом може привести до ускладнень серйозних інфарктів і інсультів. Артеріальний тиск є найбільш чутливим маркером, за допомогою якого ми можемо визначати ефективність лікування П Т С Р. Це, про це треба пам'ятати. Окрім того, ми тут маємо справу з багатьма випадками виникнення так званого синдрому розбитого серця, тобто, по суті, справи кардіоміопатії Такоцубо, яка була описана в дев'яності роки як нове, таке відносно нове захворювання серця. Але, власне, в наших умовах в дев'яності роки я вперше зустрівся з таким випадком у хворого хлопця сімнадцяти років, який попав, студент першого курсу, дзвонять з Самбора, я тоді працював в інфарктному відділенні, що є хворий сімнадцять років з гострим інфарктом міокарду. Я говорю, не може бути, що в такому віці виник гострий інфаркт. Ми вам привозимо того хворого в лікарню швидкої допомоги, він поступає і дійсно на Е К Г всі ознаки гострого інфаркту міокарда, тропоніновий тест позитивний, дуга Парді на грудних відведеннях, обширний інфаркт. На ехо ми вперше тоді побачили, власне, оцю кардіоміопатію Такоцубо, тобто різке розширення лівого шлуночка, яке було спричинено спазмом коронарної судини. І, власне, і тоді в тих умовах, вперше це, цю проблему описали японці в дев'яностому році, а ми це побачили, власне, в, в клінічних умовах, хоча про цю кардіоміопатію, кардіоміопатію Такоцубо ми тоді і не здогадувалися. От, ну, лікується, бачите, таке розширення йде лівого шлуночка, патологічне. Лікується цей стан як інфаркт. Ну, тут механізм добре, добре визначений.
то розширення лівого шлуночка цієї кардіоміопатії, лікується як інфаркт, але що, ну, тобто є порушення на Е К Г, елевація сегмента С Т, дуга Парді, інверсія Т-хвилі, перехідний гіпокінез, дискінез або навіть акінез лівого шлуночка, відсутність ішемізованої коронарної хвороби, тобто при ангіографії ми не бачимо атеросклерозу, і повинні виставити ще відсутність, перевірити на феохромоцитому або міокардит. Це важливий момент. Більшість симптомів таких зникає через три-чотири тижні, і більшість пацієнтів одужують протягом двох місяців, але водночас є пацієнти, у яких лишаються стійкі ознаки серцевої недостатності, про це треба пам'ятати. Лікування, що новенького з'явилося за ці роки, що ми повинні пам'ятати, що це гостре розширення лівого шлуночка на тлі гострого стресу може приводити до, навіть до фібриляції шлуночків, тобто до зупинки серця і раптової смерті. Такі випадки описані, і треба їх вчасно діагностувати і лікувати. Методи психотерапії посттравматичного стресового розладу розроблені, серйозно займаються цим, особливо у нас тут Unbroken, професор Березюк займається цими проблемами. Треба це все, це все проводити, фармакологічне лікування, антидепресанти, седативні, анксіолітики, нейролептики, антиконвульсанти, гіпотензивні препарати застосовуються. Ну, саме цікавим моментом нефармакологічного впливу є так звана аутогенна психотерапія. Власне, аутогенна психотерапія може приводити навіть до зменшення прогресування, зменшення теломерів, тобто має позитивний, позитивний, позитивний вплив оця модифікація способу життя, так званий Орніш метод, протягом трьох місяців може нормалізувати активність теломерази мононуклеарів. Це важливий момент, про який ми повинні, повинні знати. Причому є підтвердження нейровізуальне за допомогою Ем Ер Те, що нормалізується при аутогенній психотерапії, нормалізуються функціональні зв'язки, потовщується і ущільнюється ділянка кори головного мозку, відповідальна за відчуття болю та уваги. Це важливий момент в лікуванні. І це підтверджується і доказовою медициною, тобто підтверджується ця аутогенна терапія, підтверджується її ефективність, по суті справи, це така медитація, підтверджується доказовими методами, методами дослідження.
Тобто психоневрологічна регуляція гомеостазу, можна сказати, нормалізує активність теломерази в мононуклеарах, підвищує когерентність і синхронізацію фронтального центрального альфа-ритму, тета-ритму, гамма-ритму, електроенцефалографії, нормалізує функціональні зв'язки між клітинами мозку, потовщує ущільнені ділянки головного мозку, знижує активність симпатичної нервової системи, рівень стресових гормонів, що знову ж таки адреналіну, норадреналіну, кортизолу, що приводить до нормалізації артеріального тиску і знижує рівень невротизації, що важливо в наших сучасних умовах. По суті справи, вона нормалізує артеріальний тиск у тридцяти восьми відсотків випадків, збільшує варіабельність серцевого ритму і зменшує масу лівого шлуночка. Це важливий момент. І, власне, оця психотерапія смислом, яка починається з усвідомлення доцільності існування оточуючого світу і смислу власного життя, має, має позитивний вплив, має позитивний вплив на лікування хворих з П Т С Р. Оце цікава, цікава нейровізуалізація матері з дитиною. Бачите, який зв'язок між ділянками мозку, відповідальними за, е, ці, за ці, цей зв'язок. Е, розвивається навіть такий напрямок на Заході, е, це журнал нейротеології, яка вивчає, е, порівнює скани е, збудження кори головного мозку у віруючих людей і невіруючих атеїстів. І ми бачимо, що у віруючих людей зменшення активності парієтальної лобної долі є активності, активності тої долі. Тобто людина заспокоюється і що, що і нормалізує цей артеріальний тиск. По суті справи, ми можемо говорити про виникнення нових, нових напрямків medicine, медичної medicine, медичної теології або теологічної medicine, яка знімає оцю екзистенційну тривожність і патологічну тривожність. Ну, хто цікавиться тою проблемою, може почитати мою книжку «Доцільність», я там це все описав в нариси медичної теології. Дякую за увагу.